Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18 годині за київським часом або 11 за Вашингтоном говоримо про найбільш важливі актуальні речі, події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам запитання. Ми з Остапом спробуємо відповісти на них впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Будемо говорити сьогодні про декілька тем, але спочатку пройдемося і згадаємо про новини, які ми почули вчора. Зокрема, від Міністерства оборони Сполучених Штатів заявили там, що 31 американський танк «Абрамс» вже прибув до Німеччини, насправді швидше, ніж планувалося, для того, аби розпочати навчання українських військових. Про це пише AP з посиланням на посадовців Сполучених Штатів. Танки надійдуть на базу в Німеччині вже наступного тижня і незабаром після цього розпочнуться навчання українських військових, повідомляє це видання. Також міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін повідомив напередодні, що Україна, за оцінками США, отримає ці танки на початку осені, знову ж таки швидше, ніж планувалося. Сказав Ллойд Остін, що зараз США роблять все можливе, аби пришвидшити постачання Україні цих танків, і тим часом очікують вже тренування, початку цього тренування незабаром, сказав міністр оборони США.
Ну і напередодні також, знаєте, велика новина від Великої Британії. Велика Британія офіційно оголосила про те, що буде надавати Україні далекобійну зброю, ракети Storm Shadow. І це насправді, як пояснив Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, він вважає це дуже виваженим рішенням. Сказав, що це насправді є абсолютно пропорційною відповіддю на ту агресію, на ту ескалацію від Росії. І за його словами, ця далекобійна зброя допоможе Україні виштовхнути росіян за свої кордони. Я думаю, більше про ці головні новини, а також про очікування від саміту Групи Семи, який відбудеться вже наступного тижня у Японії, можемо поговорити з нашим гостем сьогодні. Це Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 року. Пане Павло, дякую дуже, що приєднуєтесь до ефіру сьогодні.
Всіх вітаю, радий бути з вами.
Найперше хотіла почути вашу реакцію на те рішення від Великої Британії, яке вчора оголосили надання далекобійної зброї. Це те, на чому Україна наголошувала впродовж низки місяців. Наскільки, на вашу думку, це рішення важливе не лише з військової точки зору, але також з політично-дипломатичної точки зору? І чи може це, на вашу думку, розблокувати надання такої схожої далекобійної зброї і від інших країн, зокрема Сполучених Штатів?
Звичайно, це супер важливо, оскільки нескінченні червоні лінії, які ставлять собі наші друзі і партнери, іноді перетворюються на лабіринт. І от зараз ми вийшли з лабіринту щодо далекобійної зброї. Це зброя, яка є достатньо новітньою. Вона може використовуватись для ударів і по логістиці, і по складах, і по багато чому іншому. Це означає також, що в майбутньому буде набагато легше приймати схоже або інше рішення, і сама динаміка дискусії щодо військової допомоги отримає такий позитивний і дуже класний поштовх. І для мене ж важливо, для всіх нас, це не тільки те, що ми розширюємо компоненти по зброї, а те, що зараз вся допомога військова має працювати як класний годинник, щоб і логістика працювала, і все постачалося вчасно, і скільки, скільки необхідно. Тобто зараз насправді йдеться про те, що ми можемо і маємо зробити, але також про реноме Заходу як такого, в тому сенсі, що західна військова логістика і західна стратегічна думка і планування однозначно перевершують будь-яку іншу. І це критично в контексті російського режиму, але також дуже важливо в контексті Китаю і взагалі в світовому. Тобто це дуже важливий момент для нас, але також важливий момент для Заходу.
Абсолютно, пане Павло, ви згадали про ці червоні лінії. Так і дійсно, насправді, протягом минулого року, коли заводились розмови про надання ATACMS чи іншої далекобійної зброї, часто ми чули і розмови про ескалацію, чи від західних посадовців, чи від експертів, про таку там міфічну цю ескалацію, що, мовляв, Україна може завдавати ударів по території Росії, такий крок небажаний. Британія цей бар'єр зараз подолала. В чому причина, на ваш погляд, взагалі от цього страху ескалації? Чи це наявність ядерної зброї в Росії, чи щось інакше? І що, на ваш погляд, зараз змінилося, так, у випадку Британії в цьому підході?
Британія завжди була в авангарді. Причому в авангарді як щодо практичних кроків і практичних постачань, так і щодо стратегічного мислення. Британія має свою стратегічну культуру, яка відрізняється від американської або, наприклад, французької. Брити завжди в своєму стратегічному ДНК готові піднімати ставки, коли це потрібно. На жаль, і досі існує фундаментальне обережне ставлення до підняття ставок, бажання уникнути ескалації, і це бажання не тільки уникнути ескалації від постачань конкретного виду зброї, це бажання взагалі тримати те, що відбувається у нас всю нашу війну, якимось чином в певних рамках, те, що іноді називається контрольованим, хоча це може і не зовсім адекватне поняття, щоб конфлікт, як іноді кажуть наші партнери, не вийшов за рамки України. І оце служить причиною нескінченне встановлення різних червоних і інших за кольором ліній. І потім за цими лініями іноді не видно стратегії. І постачання саме цього виду далекобійної зброї навряд чи змінить повністю стратегічне мислення, але деякі речі все ж таки розблокує, тому це дуже позитивна реальність.
Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, як ви думаєте, одна з причин у тому, що Сполучені Штати не надають цю далекобійну зброю, чи може воно бути в тому, що Сполучені Штати не вірять у перемогу України?
Ні, я думаю, що причина в іншому. Для американської логіки критично важливо не піти як для Сполучених Штатів, так і для Заходу в цілому в пряме зіткнення з Росією. Це залишається основою, якщо хочете, мантрою американської політики. Це також певний розподіл праці серед західних союзників, що, хто і коли робить. Це також певна можливість показати маневр в тому, що американці роблять. Це можливість тримати рівень солідарності між західними союзниками, оскільки ми ж бачимо, що колективний Захід як такий з'явився тільки з початком російської війни проти України. До цього навіть стратегічної єдності не було, і те, що зараз відбувається в рамках Заходу, є кошмаром не тільки для Росії, це є кошмаром для інших автократій, наприклад, Китаю. І це в сукупності є причинами, чому рішення в Сполучених Штатах приймається, як на мене, занадто обережно. І друге, іноді занадто пізно. Ну, поставте собі просте питання, а що було б, якщо б ми отримали бронетехніку необхідну і танки, хоча б у сенсі політичного рішення, одразу після успішного наступу на півдні і в Харківській області? Тоді б ми отримали бронетехніку на декілька місяців раніше, ми отримали б іншу динаміку. Звичайно, питання, а що було б, воно насправді не дуже є чесним стосовно історії, але тим не менше ми прекрасно бачимо, що це рішення, які або не приймаються, або приймаються занадто обережно, або приймаються занадто пізно.
Дійсно, ця критика, знаєте, також лунає і від багатьох американських експертів, і ставлять ці питання також американським посадовцям. От, зокрема, якщо ми повертаємось до теми ракет, то Ентоні Блінкен мав інтерв'ю з телеканалом PBS і запитали, який аргумент зараз є в Сполучених Штатів після рішення Британії не надсилати Україні атакамси. Сказав Ентоні Блінкен, що, як ви теж правильно сказали, що рішення приймаються координаційно і щось надають одні союзники, щось надають інакші союзники. Принаймні, таку відповідь ми почули від Держдепу, від США.
А пане Павло, хотіла запитати вас про іншу історію. Наступного тижня у Хіросімі відбудеться саміт лідерів Групи Семи. Президент Зеленський запропонував лідерам три кроки, аби пришвидшити настання миру в Україні. Це більше зброї, зокрема далекобійних ракет, реактивної артилерії, збереження економічної та енергетичної допомоги і нова дипломатія, яка б дозволила наблизити звільнення всіх українських полонених і всіх українських територій від російської окупації. Як ви гадаєте, чи почують лідери ці заклики і які результати хотіли б побачити ви після засідання саміту Групи Семи?
<clears throat> Саміт Сімки в Японії, він не просто важливий, він знаковий. Оскільки це буде саміт координації, але, можливо, і визначення, і погодження стратегії навколо України. Це буде дискусія стосовно нас, стосовно можливих сценаріїв війни. Це буде дискусія стосовно можливих опцій на європейську систему безпеки, які поки що обговорюються, але не проглядаються. Це буде дуже важлива дискусія в сенсі Економічного тиску на Росію і економічної ізоляції, оскільки є суттєві розбіжності, як далі йти з санкціями, як, до речі, запобігти обходу санкцій. А ми бачимо, що Росія кожен день віднаходить різні шляхи такого обходу. І перебити це критична історія. Так само нам дуже важливо зрозуміти, чи наші союзники матимуть єдину лінію, як я вже сказав, і єдину стратегію. Тому для мене цей саміт, він ключовий і в сенсі майбутньої моделі безпеки для України. І я дуже не хочу, щоб нас, так би мовити, вважали тільки, як люблять казати мої американські друзі, дикобразом. Тобто дайте Україні більше зброї, давайте їй допоможемо, і хай вона сама турбується про свою безпеку. Така модель точно не буде сталою, така модель призведе до подальшої ескалації в якийсь момент. Тому нам потрібні гарантії безпеки, не якісь запевнення, нам потрібні саме гарантії, чи будуть вони як перехідний етап двосторонніми з боку Штатів, чи будемо ми просуватися за якоюсь погодженою логікою до НАТО, це також буде обговорюватися на саміті. Як і, звичайно, китайський аспект, і скільки Китаю може бути в Україні і навколо України, оскільки ми стаємо країною Заходу, причому як формально, так і неформально. Тому саміт «Сімки» для нас це дійсно знаковий саміт. Його результати в плані погодження стратегії західної будуть критично важливими для України.
Пане Павло, ми з вами говорили на початку повномасштабного вторгнення якраз про гарантії безпеки для України. Якими ви бачите можливі варіанти створення гарантій безпеки для України? Якщо не НАТО, то що? І якщо ми говоримо про те, як будуть випрацьовуватися ці гарантії безпеки, чи очікуєте ви, що більше акцент буде на це на саміті Групи Семи, чи все ж таки саміті НАТО, який відбудеться у Вільнюсі пізніше цього року?
Якщо рішення не будуть проговорені і, як я сподіваюся, погоджені на саміті «Сімки», дуже важко очікувати, що такі рішення з'являться до чи на саміті в Вільнюсі. Я вважаю, що саміт «Сімки» без <laughs> жодної, як би мовити, нестачі моєї поваги до НАТО, який, я вважаю, це є єдиною моделлю ефективної безпеки для України. Саміт «Сімки» для нас буде абсолютно ключовим. І я не бачу інших, знову-таки, хочу на цьому наголосити, фундаментально ефективних моделей безпеки для України, крім членства в НАТО. Я бачу, що є бажання відсунути цей процес на певний час, що є згода щодо того, що це відбудеться, але коли, це залишається питанням. І я так само бачу, що єдиною перехідною моделлю до членства в НАТО мають бути двосторонні гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Британії, інших держав. Ми от з вами на початках говорили, що Британія іноді є набагато амбітнішою, ніж інші країни Заходу. І я вважаю, що британське лідерство, в тому числі під час обговорення гарантій безпеки для України на саміті Сімки, воно також критично можливо. Але без гарантій безпеки, без того, щоб ми ефективно могли турбуватися про свою безпеку, власне, почуватися безпечно. Хто тоді, скажіть мені, будь ласка, буде інвестувати в Україну або всередині, або зовні? І який сектор оборони і безпеки ми маємо фінансувати? От зараз в НАТО досі дискусії про 2% ВВП, які мають йти на оборону. А ми тоді в час після війни будемо змушені інвестувати, можливо, 15 чи 20% нашого ВВП. Це не є стала економічна модель, але головне, що не надання нам перспективи членства в НАТО і не визначення двосторонніх гарантій безпеки як перехідної моделі робить можливість ескалації навколо України дуже-дуже ймовірною, оскільки сьогоднішній російський режим, він може розглядати нас або як Росію, але неправильну Росію, і нас як українців, як неправильних росіян, або, як казав Путін, антиросію. Як Україну і українців нас там ніколи не будуть розглядати. Це фундаментально суперечить домінуючій російській ідеології. І це значить, що вони будуть готові і далі піднімати ставки і працювати на руйнування України і нашої державності. Тому модель безпеки майбутньої – це основне для того, щоб зробити безпечними нас, але взагалі Європу, європейський континент як такий, і, якщо хочете, весь трансатлантичний простір.
Абсолютно. Пане Павле, знаєте, ви говорите про цей комплексний підхід, і от зараз, якщо глянути на публікації в міжнародній пресі, дуже багато говорять про очікування від анонсованого українського контрнаступу. І деякі оглядачі пишуть, що Якщо, можливо, не буде якогось вражаючого прориву, то це підсилить голоси на Заході щодо, можливо, закликів до переговорів, закликів до відновлення якихось перемовин. Якою має бути позиція України? Якою має бути відповідь на такі слова, на такі заклики?
Ну, я добре пам'ятаю, як в перші тижні війни хтось на Заході рахував, скільки днів ми ще протримуємося, а зараз дискутують, які будуть зиски від цього контрнаступу. І, звичайно, для нас критично, щоб <clears throat> результати були не просто значними, щоб вони були домінуючими, щоб вони взагалі змінили все навколо нашої війни. Але справа та в тому, що взагалі геополітика змінилася і підтримка Заходом України, звичайно, емоційна і атмосферна, вона буде залежати від результатів цього наступу. І ми маємо бути дуже чесно свідомі цього. Але довгострокова підтримка не має <clears throat> залежати від подій на полі бою, оскільки нам потрібно виграти кожну битву, і ми хочемо цього, і ми прагнемо цього, але нам потрібно виграти війну проти російського режиму, який загрожує всім. І без українців абсолютно очевидно, що цю війну не виграти. Тому потрібно думати стратегічно про підтримку України. І тому, от як ми з вами говорили, саміт Сімки, я вважаю, відіграватиме таку знакову роль. Від нього дуже багато залежатиме.
Пане Павло, дякую вам дуже за те, що ви приєдналися сьогодні до нашої програми.
Дякую.
Дякую вам за розмову, як завжди. Нагадаю нашим глядачам, це був Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 року.
Друзі, якщо маєте якісь запитання, можете ще писати. А бачу, і питають нас, чи допомога від Британії ракетами – це одноразова допомога. Наразі ми почули це оголошення. Ми не знаємо, скільки саме ракет Британія передає чи передала вже Україні. І не знаємо також, чи продовжаться ці поставки в майбутньому. Поки що йдеться про цей перший крок. Як буде ситуація розвиватися далі, ми будемо бачити в наступні тижні, місяці в тому числі. Друга частина нашого ефіру хочемо поговорити про важливі рішення у Конгресі. І ми знаємо, що російська війна проти України, вона в принципі змінює безпекові стратегії по всьому світу, не лише навіть у Європі. І Сполучені Штати, зокрема, також пристосовують свій оборонний бюджет до нових викликів, базуючись на тому, що вони бачать від російської агресії. Напередодні в Сенаті свідчили також Ллойд Остін і генерал Марк Мілі і про оборонну стратегію, про оборонний бюджет на 24-й рік. І за цим стежила наша колега Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. Катю, дуже дякуємо, що знайшла час приєднатися до цієї розмови, поговорити про це більше.
Вітаю, колеги.
Тут перше питання до тебе буде: от як, власне, і чому змінюють так свою оборонну стратегію зараз Сполучені Штати, і які основні загрози виділяють в Пентагоні, і як готуються на них реагувати?
Я так правильно зауважив, Остап, виходячи із свідчень і того, що говорили генерал Мілі та міністр Ллойд Остін, російська агресія, російська війна в Україні і як результат коаліція авторитарних держав напряму вплинула на план оборонної стратегії Сполучених Штатів Америки. Відтак, Сполучені Штати збільшують фінансування в оборонній сфері. Також, виходячи із вчорашніх коментарів, велику частину вкладають саме на протиповітряну оборону. Про це безпосередньо заявив також генерал Мілі, і він зауважив, що це пов'язано із результативністю протиповітряної оборони України в протистоянні з Росією.
I want to begin by welcoming our witnesses, Secretary Austin, General Milley.
Також Міністерство оборони, Пентагон виділяють як свої головні загрози зараз. Це Китай. Вони виділяють Китай як основну загрозу в контексті довготерміновості цієї загрози. Росію виділяють як загрозу нагальну, яка відбувається просто зараз. Далі вони перераховують таку загрозу, як Іран, і відповідно до показів, які були дані сьогодні, перепрошую, вчора під час слухань в комітеті Сенату з асигнувань, одна із зосереджень Пентагону щодо небезпеки Ірану полягає в тому, що Іран готовий вже зараз мати ядерну зброю, і це безпосередньо має небезпеку в їхньому регіоні. Також небезпекою виділяють Північну Корею і коаліцію загалом авторитарних держав, які зараз об'єднуються між собою. Щодо того, наскільки важливим є зараз збільшити оборонний бюджет і які загрози виділяють безпосередньо в Пентагоні, пропоную заслухати в коментарі слухань учорашніх як генерала Мілі, так і міністра оборони.
At $842 billion, it is a 3.2% increase over fiscal year 23
Вже не встигнула Туреччину.
242 мільярди доларів США на оборонний бюджет – це на 3% більше, ніж у поточному фінансовому році, і на 13% більше, ніж у 2022 році.
and is 13.3% higher fiscal year 22. The new budget will help us continue to implement our national defense strategy and the President's national security strategy.
Нинішній бюджет допоможе реалізувати нашу стратегію національної оборони та стратегію президента щодо національної безпеки.
Now, I have three key priorities: defend our nation, to take care of our outstanding people, and to succeed through teamwork.
Сьогодні ми маємо три ключові пріоритети в Пентагоні: захистити нашу націю, піклуватися про наших людей і досягти успіху завдяки командній роботі.
The PRC is our facing challenge.
Our force can rapidly project flexible, responsive power anywhere around the globe.
Сьогодні наші сили можуть швидко, гнучко та оперативно реагувати в будь-якій точці земної кулі.
No adversary should doubt that. Your military, the United States military, is ready.
І жоден супротивник не повинен сумніватися, що армія Сполучених Штатів готова.
However, the joint force is at an inflection point. We must balance operational readiness with modernization.
Однак об'єднані сили перебувають на переломному етапі.
We must not allow ourselves to create the false trap that we can either modernize or focus Only on We must do both.
Ми повинні поєднати боєготовність і модернізацію. Ми не маємо стати заручником фальшивого вибору, що, мовляв, треба або модернізуватися, або зосередитися на поточних викликах.
We must integrate advanced technologies, including precision long-range fire, hypersonic weapons, quantum computing, artificial intelligence, robotics, and automated sensors.
Ми повинні робити і те, і інше. Ми повинні інтегрувати передові технології, зокрема високоточну гіперзвукову зброю високої дальності, квантову комп'ютеризацію, штучний інтелект, робототехніку та автоматизовані датчики.
The time is now. We have very little margin to waver. The common thread critical to all of this is we must continue investing in their training, their education, and their talent management.
У нас залишилось дуже мало часу на роздуми.
I urge Congress to support this budget significant pay.
Катю, ага, так.
Також варто зауважити, що загалом в Пентагон виділяє три пріоритети в оборонному бюджеті: це модернізація, перевага в повітрі і перевага на морі.
Катю, на цих слуханнях, хоч вони прямо і не стосувалися України, все одно порушували українські питання, згадували про допомогу Україні. У тебе ще й була нагода поговорити також із американськими законодавцями після цих слухань. Чи, на їхню думку, США надають зараз достатньо допомоги і достатньо швидко для українського контрнаступу? Як вони оцінюють, яку оцінку дають вони самі собі, а також президенту Байдену і адміністрації американського президента в цьому?
Якщо казати про надання, до прикладу, ракет високої дальності, про що анонсувала Велика Британія, то багато сенаторів відмовились коментувати, сказали, що ця відповідальність лежить на виконавчій гілці влади і безпосередньо рішення залежить від Білого дому, а не від законодавчої гілки влади. Тим не менш, раніше неодноразово в коментарях для «Голосу Америки» законодавці стверджували, що підтримують надання Україні усього необхідного озброєння і ракети високої дальності, і винищувачі вони включали в цьому. Але тим не менш, після заяви Великої Британії багато законодавців відмовились коментувати. Щоправда, один із них зауважив, що будь-яке рішення надати додаткову допомогу Україні погоджується партнерсько. І якщо Велика Британія оголосила про це, то це точно було обговорено попередньо зі Сполученими Штатами Америки. І так чи інакше, це означає, що інші партнери підтримують цю ініціативу. Щодо терміновості надання допомоги Україні, як відомо, вчора президент України Зеленський заявив, що поки що Україна не розпочинає контратаку через те, що не отримала усе обіцяне озброєння від партнерів. Розмовляючи із сенаторами, багато із них підтвердили мені, що знають про проблеми із логістикою і зауважили, що вважають необхідним якомога швидше надати усе необхідне Україні, усе потрібне Україні і пришвидшити цей процес усіма можливими способами.
We have provided equipment for, I'm told now, 6 brigades.
Ми вже забезпечили технікою, наскільки мені відомо, 6 бригад.
But again, I think the military leaders are trying to maximize the timing of this effort so that all factors are coordinated.
Але я вважаю, що військове керівництво намагається оптимізувати час цих зусиль, щоб усі фактори були скоординовані. Частиною цього також є навчання, щоб переконатися, що українці здатні використовувати надане обладнання.
Part of it is also training to make sure that they're capable of using the equipment.
Я думаю, що це не стримає українців від проведення контрнаступу.
And this is, I think, not
Що для них зараз важливо, це переконатися, що вони досягнуть успіху.
something that will deter them from conducting their counteroffensive.
І якщо для цього знадобиться ще кілька днів підготовки, вони мають ними скористатися.
Right now, what they
I think we're trying to get those weapons to the Ukraine as quickly as we can.
Я вважаю, що ми намагаємося доставити необхідну зброю в Україну якомога швидше. І саме про це на слуханнях свідчив міністр оборони США.
Everything we can. We stand with Ukraine.
Ми робимо все можливе, ми підтримуємо Україну.
We're providing as much in the way of financial resources and support that we possibly can.
Ми надаємо стільки фінансових ресурсів і підтримки, скільки можемо. Ми залишаємося з Україною.
We stand with Ukraine.
Важливі коментарі. Катю, коротке запитання, коротку відповідь попросимо також дати. Чи є загроза зменшення фінансування України з боку США в подальшому, якщо збільшить борг, свій держборг США, чи це вплине на Україну? Питають тебе наші глядачі.
Чудове питання. Безпосередньо говорила про це із сенаторами, і більше детальніше, що вони сказали, ми плануємо на «Голосі Америки» показати на наступному тижні, тому що, як відомо, питання збільшення боргу, держборгу Сполучених Штатів Америки досі знаходиться в процесі перемовин між Конгресом і Білим домом. І сьогодні мала відбутись зустріч безпосередньо лідерів Конгресу із президентом Сполучених Штатів Америки, але цю зустріч перенесли на наступний тиждень. Поки що точної дати немає, але однією з загроз є той факт, що заклики безпосередньо республіканців щодо скорочення витрат можуть також підпасти на скорочення витрат допомоги Україні. Станом на зараз ми не бачили прямих заяв про це, але ми знаємо, що існує достатньо гучна, але мала частина республіканців, які неодноразово вже заявляли, що хочуть зменшити або взагалі припинити допомогу Україні.
Катю, будемо чекати від тебе цих нових репортажів. Я нагадаю нашим глядачам, на зв'язку з Капітолійського пагорбу була наша колега Катерина Лісунова. На цьому, друзі, будемо потроху завершувати. Дякуємо дуже вам за вашу активність і увагу. Сьогодні програми «Час Тайм» о 22-й будемо говорити про вибори у Туреччині і про те, яким чином ті чи інші результати можуть вплинути на допомогу Україні, взагалі на відносини Туреччини з Україною. Тому не пропустіть.
Підписуйтесь також на наші соціальні мережі. Більше інформації чи про далекобійну зброю, чи про Конгрес, чи про Туреччину можете читати також там, на нашому вебсайті. Також є більше матеріалів. Друзі ж, дякуємо вам за вашу активність, за ваші питання, за вашу увагу. Побачимося з вами в брифінгах Голосу Америки вже наступного тижня. Бажаємо вам мирних вихідних. Бережіть себе. Побачимося вже незабаром.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN.